Давай так, о.
Вона легенька була.
Давайте, да, давайте пробуємо, що дивіться. Чорний пакет.
Я, я думаю, що там, да, там, можливо, навіть цього, як секс-шопу, може, хлопець замовив для себе, для дівчини, але вона йому
Я думаю, що це якась іграшка.
Таке дуже велике.
зрадила. І, типу, це. І от я думаю, що там щось з секс-шопу, але хлопець не забрав, бо вже не актуально було.
<laughs> Ну, воно дуже легке.
Воно легке, так. Воно таке, напевно, грам п'ятсот-шістсот.
Угу. Mm.
Так, е...
Діставайте
Жорсткий.
я дістаю цей кінжал, будь ласка, Макс.
Угу.
опаску.
Так.
Я маю розпаковувати?
Так, та давай, ну, давай ти перший, або давай ти там не чудись.
Ні, так Макс завжди ходить з ножом, хай він вміє.
Та дивись, Макс, дивись, у Макса стільок такий, дивись, такий.
Ну да, у мене є з собою ніж, я нож же.
Так, а в нього, в Макса є відео, може навіть, воно є на Ютубі, там, де до Макса підходить, Макс підходить до чувак, людей, рандомно щось питає.
А, це нема на Ютубі.
Нема на Ютубі?
Ні, там це не треба говорити. Та ні, ну там тип. Я можу розказати.
Розкажи, це сильніше історія.
Ну все, типу, ми знімали від... відос, я знімав на Ютуб, і там тип до мене підходить, типу, починає дуже жорстко бичити. Я що з нього запитався, він прям жорстко починає бичити. Прям, ну він якийсь такий, він е, аля чуваки, які роздають листівки від е, цих, від стріпух.
Ага, так.
Він такий з пузом, здоровий тип. Ну і все, він починає, що там мені бичити.
Він каже, він тобі каже, дядя, що таке? Каже.
Дядя, що таке? Я нахуй, ну... Я викидаю, блядь, ножик, кажу, я тобі зараз, блядь, розкажу, що таке.
Я Макс дістав ножик, ну типа, поняв? Він до нього, дядя, що таке? А Макс просто <laughs> на автоматі.
Він зразу, він зразу, типу, вже не хотів питатись. Слухай, ну цей ніж дуже гострий.
Дядя, нічого такое.
Це щось, це якісь товари для дому, я не бачу, що там.
Да, давай, Макс, рви, рви, рви той пакунок.
Так, коротше, ти вже бачиш, що?
Ну я, типа...
О.
О, це набір, типа, для мила.
О. Ви що, друзі, це
Ну, прям.
Це must have.
прикольна штука.
Це, коротше, а, це цей набір, типу, це, ну, де зубні щітки ставити, та?
Та, та, та.
І це на мило, прикол.
Та ні, та це з секс-шопу, це ж для смазки.
Та що тебе на ці...
Це для сма, ага, а це для шампанського.
А як, як його можна отаке?
Ні, так світ це смазки.
А, це для смазки.
А це, а це для шампанського, поняв?
Чисто по бокальчику і сюди.
Хороший, хороший набір, до речі, да.
Да, так що от.
Так, прикольно. Перша посилка, тобто хтось замовив такий набір і їм не треба було, але, як то кажеться, я забрав, бо мені не падло.